Три помилки в корпоративних угодах, що ставлять під загрозу ваш бізнес. Перше — неврегульовані відносини між засновниками. Якщо у вас немає чітко прописаних ролей, зон відповідальності та механізмів прийняття рішень, конфлікт лише питання часу. Між засновниками виникають розбіжності щодо стратегічного бачення, операційного управління чи розподілу прибутку. Це може призвести до затримок в ухваленні рішень чи репутаційних ризиків. Друге — відсутність механізмів виходу. Коли хтось із засновників хоче вийти з бізнесу, починаються суперечки. Хто викуповує частку, за якою ціною, у який строк. Спори можуть перерости в судові позови, а засновник, який виходить, може гальмувати ухвалення рішень. Третє — ігнорування домовленостей з інвесторами. Фінансування без належного юридичного оформлення часто обертається втратою контролю, вимушеним розмиванням частки або судовими спорами. Щоб уникнути подібних ситуацій, варто звертатись до експертів. D S Solutions має глибоку експертизу як у розробці корпоративних договорів, так і у структуруванні партнерських та інвестиційних відносин.